Вітаю вас, друзі! Партія зрадників України «Опозиційна платформа за життя», очевидно, надивилась прикладу Зеленського і вирішила теж робити свої серіали. Цього разу це серіал про державний переворот.
Будет осенью, и я говорю про середину сентября, начнутся активно люди выходить на улицу.
Це іще влітку на російському телебаченні Кива обіцяв, що будуть дуже серйозні повстання восени в Україні, і ці повстання дійсно відбуваються тепер щотижня. ОПЗЖ проводить під Верховною Радою проплачені мітинги. Такий відбувся і вчора.
Я за ідею не відповім конкретно.
А чому тоді ви підтримуєте проросійську партію?
Проросійську.
Ті, хто підписані на мене у Telegram та на Фейсбуці, знають, що іще кілька днів тому у мене вже була інформація про те, що ОПЗЖ планує за гроші проводити так званий мітинг під Верховною Радою. І, власне, мали там платити по 230 гривень. Деяким так і заплатили, у чому люди зізнавались абсолютно відкрито та на камеру.
Скільки вам сьогодні заплатили?
Пока нисколько.
А скільки обіцяють? 230 гривень?
Где-то так.
Пізніше, правда, ціни на тих, хто готовий продати свою країну за гроші, знизились до 120 гривень. Через це з'явилась криза кадрів і було складно добрати групи.
Потому что к митингу не хватает еще 10 человек, и необходимы эти люди. Потому что если этих людей не будет, массовку могут отменить. По этой причине нужно, чтобы было точное количество людей. Вот, так что, ну, приводите, пожалуйста.
Деяким тітушкам навіть не заплатили або заплатили із значною затримкою, про що вони самі у своїх, як вони думають, закритих чатах і розповідали.
А мы в метро едем. Где наши деньги?
Ребят, сейчас уже забираю денежку и бегу к вам расплачивать вас, окей? Предупредите всех, что сейчас я иду забираю, все сейчас идут забирают денежку, и мы бежим к вам оплатить. Это касается всех людей, и то есть все кураторы пошли уже.
Нешановні любителі підзаробити 200 гривень, продаючи свою країну в інтересах проросійської політичної сили, знайте, ми читаємо усі ваші чати і ми чудово знаємо, де ви збираєтесь, скільки вам платять і усі інші деталі того, як ви продаєте свою громадянську позицію. Ну а ви, друзі, обов'язково підпишіться на мій канал та натисніть лайк до цього відео. Можете підписатись і в інших соцмережах, там теж буває дуже багато якісного контенту, який не завжди потрапляє на YouTube. І тепер про сам так званий мітинг. Деякі бабусі на ньому поводили себе досить агресивно.
Я сейчас телефон разобью.
Версії, чому вони туди прийшли, були абсолютно різні.
Ми прийшли, щоб не брали Гроші у МВФ.
Заради того, щоби Україна не брала гроші у МВФ, оці тітушки вирішили брати гроші у ОПЗЖ.
Участники сегодняшнего митинга, я хочу сказать, что мы сегодня полдня уже фактически отстаиваем эти
230 гривень.
Я не знаю.
Вже традиційно на цьому збіговиську скандували свободу Віктору Медведчуку, але скандували тільки зі сцени. Натовп при цьому мовчав, тому що нікому із цих тітушок за те, щоб кричати, не заплатили.
Свободу Віктору Медведчуку! Свободу Віктору Медведчуку!
Я особисто не дуже розумію логіку проведення ось отаких заходів, тому що цілком очевидно, що вони проплачені. Видно, що люди, які туди прийшли, прийшли не за ідею, а тому, що їм заплатили. Видно, що це не мітинг, а просто ілюзія. Але ОПЗЖ вперто викидує на це гроші і при цьому не соромиться навіть використовувати у своїх брудних політичних зрадницьких цілях навіть дітей.
Просто скучно, решили выйти
Поддержать кого-то.
Закону про олігархів — це для того, аби протягнути паралельно з цим законом 5600 чи в якійсь іншій редакції.
Оці так звані мітингувальники не могли пояснити, чому вони взагалі туди прийшли ані українською мовою,
Какие ваши требования? Не знаю. Не знаете? А что же вы туда идете?
ані навіть англійською чи будь-якою іншою.
Какие требования?
I can understand only English.
А вам будут на английском со сцены говорить, да?
Бачите, який інтернаціональний мітинг зібрався за ОПЗЖ. ОПЗЖ підтримують навіть ті, хто абсолютно не в курсі про це.
Спасибо всей Украине. Вы сегодня тут пришли поддержать нашу идеологию.
А вимог сьогодні ніяких немає.
У мене нема личных вимог.
Я просто з другом їхав і пригласив.
Словом, усе було як завжди. Партійці ОПЗЖ, серед яких і Юрій Бойко, той який герой України, досі дякували людям зі сцени, що вони туди прийшли, але люди були не в курсі, що вони взагалі там роблять.
Прежде всего хочу вам сказать большое спасибо за то, что вы приехали на митинг.
Які у вас вимоги?
Ми без коментарів. Без коментарів.
Не знаю.
Не знаєте.
Ще поки не знаю.
Також там зі сцени було озвучено головні політичні цілі партії ОПЗЖ.
Деиндустриализация и дебилизация нашей страны.
А також Наталя Королевська ознайомила виборців із основними положеннями політичної програми партії «Опозиційна платформа за життя».
Бла-бла-бла-бла круглосуточно по телевизору.
І вона доповнила золотий фонд цитат Іллі Киви.
Когда в твоей стране женщины хотят рожать.
Стоять и рожать на этой земле детей.
Проте окремої уваги заслуговує ось оця пара, яка абсолютно не приховує, для чого вони туди прийшли, і дуже самокритично висловлюються.
Які вимоги сьогодні?
Какие, не знаю, я слушаю «Пошлую Молли», мне это нравится.
Радість, радість, щирість, впевненість, натхненність і, звичайно ж,
Спасибо вам, что вы нашли сегодня время.
віра.
А навіщо ви на неї прийшли?
А ви знаєте, всі знають.
Що?
Друзья, давайте громче, чтобы там
За гроші? Що, серйозно?
Мы продажные твари.
Так.
Ось отакі продажні недогромадяни, які готові продати свою країну за дуже невеликі гроші, які просто створюють масовку для політичної партії Кремля, партії, яка підтримує війну проти України.
А особисто скільки вам? 200?
А наприкінці люмпену увімкнули Цоя. І пізніше деяким тітушкам, далеко не всім, неподалік від місця збору почали таки роздавати гроші. І це потрапило на відео.
Прежде всего хочу вам сказать большое спасибо за то, что вы приехали на митинг.
Ось отака от насправді жалюгідна підтримка так звана є у партії «Опозиційна платформа за життя». Людям на них плювати. Ніхто не готовий виходити за них на реальні протести. І все, що вони можуть зробити, це зібрати ось отаку масовку за 200 або 120 гривень.
Сколько?
А якщо у вас, поки ви переглядали це відео, з'явилось цілком логічне запитання, чому оці представники п'ятої колони досі не сидять, то один із колаборантів Лесик розповів, як він вийшов на волю завдяки судді, який пізніше сам став членом ОПЗЖ.
И сейчас после меня будет выступать мой коллега, депутат Харьковского городского совета Денис Невядомский. Это тот судья, который 1 марта 2018 года выпустил меня из СИЗО. Давайте! Один за всех и все за одного!
Звісно, основною причиною непосадок зрадників України є беззубість команди Зеленського зараз. Але, як бачите, суддівська мафія теж відіграє свою роль у руйнуванні України. Але нічого, на попередньому державному перевороті, який був тиждень тому, один із представників ОПЗЖ Олег Волошин почав говорити, що можуть зробити прості українці. Він спочатку сказав, що слуг народу взагалі ніхто не знає.
Если вы захотите их даже побить, вы это не сможете, что вы их в лицо не знаете.
А потім він заявив, що у партійців ОПЗЖ є серйозні переваги перед їхніми конкурентами із партії влади.
Вон Киву знают, Шуфрича знают, многих из стоящих здесь на сцене люди знают десятилетиями, годами.
А этих товарищей никто не знал вчера, не знает сегодня, не будет знать завтра. Вы даже морду не сможете начистить.
І це сказав навіть не я, це сказав сам представник ОПЗЖ. Проте, друзі, я все ж таки вкотре маю нагадати, що в ідеальному світі усі ці зрадники мають опинитись у тюрмі.
Тому я хочу побачити, як хтось нас буде зачиняти.
Притягати їх до кримінальної відповідальності за їхні злочини проти України — це необхідність в інтересах особливо нашої національної безпеки, не кажучи вже про таку банальну річ, як дотримання законів. Тому що сьогодні вони виводять бабусь, дітей, студентів, іноземців, щоб ті просто постояли під Верховною Радою, а завтра вони так само можуть за гроші винайняти бойовиків, тітушок і пробувати вже створювати якісь нові недореспубліки, як вже ці самі люди робили у 2014 році, коли тільки починалась російсько-українська війна.